Сатнам, мої пташки, я і мій асистент сьогодні <laughs> приготували для вас дуже класний, потужний вогняний комплекс. Ми його можемо робити в будь-який час дня. В першій половині ми робимо дихання вогню, в другій половині спокійне, повільне дихання. Що робить цей комплекс? Він повністю відновлює наше тіло. Це на всіх рівнях: гормони, нервова система, всі тканини. І обов'язково ми сьогодні будемо працювати над хрящовою тканиною. Колаген, глюкозамін, гіалуронова кислота, якою ми зверху мажемося, а зсередини, щоб вона вироблялася, нам потрібно працювати з нашими суглобами. І обов'язково, звичайно, ми працюємо з нашим тазом, з тазостегновими суглобами, з куприком, з попереком, з низом живота. Ми будемо повністю розпрацьовувати наші внутрішні поверхні стегон, і це буде дуже круто. Абсолютне відновлення здоров'я. Так, починаємо з розігріву. Ми з вами ставимо... Тео, ні, подвинься. Мені боляче. Ми з вами ставимо ножки трошки ширше плечей. І що ми з вами робимо? Ми присідаємо глибоко, потім ми встаємо на носочки і зводимо руки вверху. Сіли, піднялись на носочки. Сіли, піднялись на носочки. Вверху вдих, внизу видих. Зробимо 25 разів, це 10. Не спішимо, робимо в своєму темпі. І ще 5. Поїхали.
Є. Порухали колінками. Перевели подих. Добре. Супер. Так, тепер буде ще одна вправа для розігріву. Вона називається жабка. Зробимо ще 15 разів. Значить, що ми робимо? Ми з вами сідаємо, як жабки. Сюди. П'яточки зібрали. І ми з вами сідаємо вниз. Руки кладемо на підлогу. І піднімаємося вверх. У нас стопи стоять на носочках, п'ятки зведені одна до одної. І ми робимо такі рухи. Поїхали 15 разів. Є. Супер. Попригали. Розм'ялися. Йдемо, працюємо далі. Так, тепер у нас з вами буде багато вправ на підлозі. Ви маєте зробити так, щоб вам було не холодно. Ви маєте одягтися або постелити собі щось, щоб вам було не холодно. Перше, що ми з вами робимо. Давайте я повернусь, щоб вам було видно. Це наша жабка, але вже на колінах. Дивіться, <clears throat> вам не треба розставити як найширше ноги. Вам потрібно знайти дуже комфортне для себе положення, для того, щоб ви могли розслабитися в цій позиції. Тобто, дивіться, ми складаємо докупи наші стопи, ми розводимо коліна так, щоб нам було зручно. І ми опускаємося на лікті. І що ми з вами робимо? Ми робимо нахил назад і вперед. Назад і вперед. Це я повертаюся до вас. <clears throat> І ми будемо так робити одну хвилинку. Нам треба розпрацювати тазостегнові суглоби, оці частинки, де у нас збирається дуже багато лімфатичної рідини, а також у нас тут проходять дуже важливі артерії, які дають відтік від ніг крові і лімфи. Якщо у нас тут все перекрито, у нас будуть боліти ноги, у нас будуть питання з суглобом, у нас будуть питання з варикозом і з проблемами внизу живота, з різними пухлинами. Тому нам потрібно над цим працювати. Ми лягаємо зручненько, просто розслабляємося. У нас має бути розслаблення, ми нічого не пружинимо, не тягнемо, ми ніжно до себе відносимося. І починаємо спокійне глибоке дихання. І просто м'яко, дуже м'яко, дуже ніжно розгойдуємо себе. Одна хвилинка. Ми не провалюємо живіт, він у нас підтягнутий, обов'язково не провалюємо поперек, у нас абсолютно рівна спинка. Ми працюємо тільки з суглобами і з низом живота. Добре, ми з вами завершили. Тепер ми обережненько збираємо колінка, сідаємо так, і у нас просто спуски, ми закриваємо м'язи обов'язково, щоб вони у нас повернулися в те положення, яке було до вправ. Є, супер. Так, тепер ми з вами починаємо трошечки включатися в активну роботу. Сідаємо коліна <clears throat> сідниці. І ми робимо з вами таку вправу. Ми піднімаємося вверх і сідаємо на бік. Піднімаємося вверх і сідаємо в інший бік. Піднімаємося і сідаємо. Дівчата, задача в цій вправі не кидати себе вниз різко, щоб ви не ударяли себе. Ви маєте, тут у нас працює якраз низ живота, внутрішній прес. Ми маємо м'яко опуститися. Ви робите цю вправу в своєму темпі. Ми маємо максимально м'яко опуститися і максимально м'яко піднятися. Скільки можете, як можете. І так і робимо. Вдих. Добре. Супер. Закінчили цю вправу. І тепер ми з вами сідаємо знову на сіднички. І ми робимо максимально таку рогаточку, наскільки у вас розставляються ніжки. Якщо вони ось тут, значить робимо ось тут. Нам не потрібна розтяжка. Нам потрібно працювати з суглобами. Ви робите свою рогаточку. Добре, і ми починаємо з вами тут включати дихання вогню. Якщо ви робите в другій половині дня, ви просто включаєте спокійне, повільне дихання. Ми з вами опускаємося вниз на лікті, наскільки ви можете. І починаємо просто дихання вогню. Поїхали, 40 секунд.
Я трошки задихалась, 50 секунд зробила, але ми з вами красотки. Так, дивіться, що ми з вами робимо. У нас обов'язково носки на себе, стопи, носки на себе, ми їх не затягуємо вниз, а саме на себе. У нас тяне коліна і задню поверхню. Тепер, коли ми опускаємося вниз, ми не скручуємо так спину, нам не треба нахилитися. Ми з рівною спиною, наскільки ви можете. Тобто у нас живіт має опуститись до підлоги, ніби от ми так собі робимо. Але це все дуже м'яко і ніжно, ви побачите, яке у вас насправді пластичне тіло, коли ви його не рвете і не іздіваєтесь над ним. Носки у нас постійно натягнуті на себе, ми їх так тримаємо, у нас так гарно розігріваються суглоби. Так, поїхали. Тепер те ж сама вправа, коли ми опускаємо лікті до підлоги з рівною спинкою, ми просто м'яко починаємо опускати лікті і підніматися. Тобто у нас така буде ніби пружинка, але дуже-дуже м'яка і дуже повільна. Поїхали, працюємо. Спокійне, повільне дихання.
Нехай кожен мій вчинок, слово та думка щастю для всіх слугують усюди. Нехай усі істоти у всіх світах
І ще трошки.
здобудуть щастя, радість та спокій.
Тепер затрималися внизу. Натягуємо п'ятки на себе і знову дихання вогню 40 секунд. Є. Супер. Повертаємося. Так, тепер у нас ідуть нахили до однієї ноги і до іншої ноги. Ми з вами нахиляємося. Дивіться, у нас обов'язково потрібно спочатку розкрутити наші м'язи бокові. Ми кладемо нашу руку за ногу на тій длині, де у вас опускається лікоть на підлогу. Тобто ось тут, ось тут, де у вас опуститься лікоть на підлогу. Якщо у вас не опуститься лікоть на підлогу, просто кладете руку там, де ви можете. Наша задача опустити лікоть на підлогу, і ми з вами розвертаємося в стелю. Бачите, ви будете відчувати, як у вас починають включатися м'язи. І тепер у вас інша рука, ми просто піднімаємось і опускаємось.
Але ми тягнемося в підлогу, тобто в стелю, побачите, у нас такий розворот в стелю. Є, фіксуємося і лікоть теж розвертаємо в стелю і дихаємо. Повертаємося, супер. Інша сторона. Кладемо лікоть на підлогу і починаємо. Розвертаємося в стелю, плече в стелю і опускаємо, наскільки ми можемо. Угу. Добре. Фіксуємо, тримаємо, розвертаємося в стелю. Є, добре. Тепер у нас знову стопи, носки підняті в стелю. Ми з вами опускаємось до однієї ноги двома руками. Дивіться, знову, дівчата, на тій частині ноги, де ви зможете нахилитися. У вас має бути там рука. І ми з вами робимо фіксацію, де ви фіксуєтесь, і дихання вогню 40 секунд. Поїхали.
Хай щастя живе в серцях усіх і всіх. Хай кожен вільний у всесвіті нехай кожен
Є, зробили. І тепер у нас з вами знову лікті зігнули, розігнули. М'які нахили, дуже м'які, з диханням легким. Наскільки ми можемо, спину не скручуємо.
здобудуть щастя, радість та
Фіксуємось на самій нижній точці.
Повертаємося. І
І у нас з вами друга нога інша. Робимо те ж саме. Фіксуємося, де ми фіксуємося, і робимо дихання вогню. Поїхали.
щастя живе в серцях усіх і всіх. Хай кожен вільний у всесвіті Нехай кожен мій вчинок, слово та думка щастя для
Є. Починаємо опускати лікті до підлоги і піднімати.
всіх істоти усіх світа здобудуть щастя, радість та свободу. Лока самаста сухіно бхаванту, лока самаста сухіно бхаванту, лока самаста сухіно бхаванту.
Фіксуємо. Є. Добре. О, ми з вами круті. Дуже класно. Так, тепер ми з вами робимо таку історію. Ми закладаємо одну ногу собі, сюди підгинаємо під стегна, іншу ногу ми знову ставимо рівно. Дивіться, вона у нас має бути максимально рівно з суглобами. І що ми з вами робимо? Показую. Натягуємо на себе п'ятку, вона піднімається від підлоги. І опускаємо носочок, натягуємо вниз. Підняли. Опустили. Це також робимо дуже м'яко, щоб у вас не схопили ніякі м'язи, ніякої судороги не було. Ми просто розтягуємося. Ви будете відчувати, як у вас тягнуться гарно зв'язки, як ми взаємодіємо з нашими колінами, як ми взаємодіємо з нашими стопами, з ахілом, з ікроножним м'язом. Супер! Клас! А тепер ми з вами опускаємо в центр наші лікті, тримаємо носок на себе, натягуємо, опускаємо вниз. Якщо у вас лікті не опускаються, ви просто кладете руки так, щоб ви натяжіння відчули ось тут. М'яке натяжіння, не насилля. Опустилися і включаємо дихання вогню. Є, супер, зробили. Собираємо, міняємо ножки. Тепер у нас з вами права нога підгинається. Це була ліва, якщо ви в дзеркальному відео бачите, неважливо, яка нога перша. Поїхали. Викладаємо цю ножку рівненько. Є. І робимо натяжіння. Підняли п'ятку, опустили, підняли, опустили, натягнули, опустили. І так робимо.
Хай щастя живе в серцях усіх істот, хай кожен вільним всесвіті буде, нехай кожен
І ще трошки.
слово та думка
Угу. І останній.
слугують.
Є. Тепер залишаємо носок в стелю і опускаємося вниз на підлогу і включаємо дихання вогню. Є. Супер. Повертаємося, розкручуємо ножку, сідаємо з витягнутими вперед ногами на сідничні суглоби. Підняли, так витягнули до себе, щоб у нас все було. І тепер у нас з вами така вправа, ми опускаємося, ми маємо взятися за пальці, великі пальці ніг, але якщо ви не опускаєтеся туди, то значить, де ви беретеся, там і беретеся. І тут у нас з вами також дихання вогню. Одна хвилина, поїхали.
Що я хочу, хоч мене ще більше. Що я хочу, хоч мене ще більше. Не можна мені все відкрити. Я гідний гідна, мені дозволено. Я обираю світ, мені відповідає. Легко і радісно всередині.
Є, супер. Переводимо дух. Тепер ми з вами в такому ж положенні робимо таку вправу. Ми беремося за пальці або за ту частину ног, де у вас дотягуються руки. І ми з вами починаємо м'яко опускати лікті вниз. Але у нас мають бути рівні колінка. Ми в цій вправі будемо відчувати дуже сильно куприки, у нас будуть маленькі сідничні м'язи працювати, тому ми м'яко-м'яко, максимально бережно робимо ці вправи.
Спокійним, повільним диханням. Коли вам боляче, ви просто робите видих, видих, вдих, видих, вдих, видих, для того, щоб максимально розслабилися ваші м'язи, для того, щоб ми включили пластичність наших тканин, для того, щоб ми відновили саме всередині суглобів оцю вироблення колагену, який нам дуже сильно потрібен для того, щоб формувалася гіалуронова кислота. Це зволоження всіх тканин. Це ж наша жіноча краса. Зупиняємося на самій нижній точці, де ви змогли. І включаємо знову дихання вогню. Одна хвилина. Зупинилися, супер. Перевели дихання. Класно. І тепер ми з вами зробимо <clears throat> останню вправу для того, щоб ми закрили м'язи, для того, щоб ми все стабілізували. Значить, ми кладемо одну ніжку, завертаємо п'ятку під сідницю, а іншу ногу ми кладемо стопа за коліно. І у нас виходить така скрутка, такий бублик. Ви робите, наскільки ви його можете. Тепер ми з вами, дивіться, що робимо. Ми робимо з вами повний вдих в живіт. І видих, живіт здувається. Затримка дихання, лікоть за коліно. І на затримці ми повертаємося назад, розтягуючи суглоб. Давайте, я не можу розмовляти на затримці дихання. Поїхали. Вдих, видих. Повертаємося. Обов'язково не піднімаємо коліно, те, що лежить на підлозі. Робимо вдих, видих.
Повертаємося. І останній підхід на цю ножку.
Мислі твої чисті і сміливі радості, благословен тепер більше це твоїх кроках.
Міняємо ноги. Тепер у нас інша сюди за сідницю, стопа за коліно. І поїхали. Робимо вдих, видих.
Ти маєш підтримку сили небесні, дороги відкрита під захистом ти.
Видихаємо. У нас должна бути максимальна скрутка. Не забувайте про це. Вдих, видих. І останній підхід. Вдих, видих. Супер. Розкручуємося. Ви можете ще полежати в релаксації трошки, покайфувати, відчути, як розкрився ваш таз. А можете ще трошки потанцювати, покрутити кола, восьмерочки. І ще порозпрацьовувати ваш таз і включити вашу пластичну жінку безкінечної енергії. Сатнам, до зустрічі!